Доброго дня, шановні! Сьогодні я розповім про дещо про, про дану модель, про її особливості керування. Бо, як виявилося, у наш час не всі знають, що таке кордові моделі. То кордові моделі – це такі, які керуються не за допомогою радіохвиль, а за допомогою ось таких сталевих тросів або дротів. Тобто ми в руці тримаємо ручку керування, от говорячи про літак в даному випадку. У нас ручка, тут можна бути просто жорстке кріплення для корди, а може бути таке, як тут, трошки удосконалене, пропущений шнурок, от ми можемо його протягувати, він проходить крізь отвори, затискається рукою, і таким чином, коли невелика розбіжність у довжині корд, ми можемо оце компенсувати. Якщо це виявиться вже на полі, то це швидко компенсується. От. На кінці оцих шнурків, виводів, стоять карабіни. На кордах є кільця. Ми зачіпляємо от, корду, зачіпляємо за карабінчик, ну і знизу ж так само. От. І крило теж у нас має всередині себе такі от сталеві дроти, вони трохи товщі для жорсткості. І на кінці, отут іще воно не закінчено, на кінці мають бути теж зроблені кільця. І таким чином ми керуємо моделлю. Ручка, яка у нас в руці, вона от робить отакі рухи, відповідно змінюється довжина то верхньої, то нижньої. От ми її на себе тягнемо, модель летить вгору. Так вона летить вниз. От. Як у справжньому літаку, коли пілот керує літаком, то ручку на себе, це вгору, від себе вниз. Змінюючи, це ми змінюємо довжину корди. Всередині проходить вона от в крилі. І тут є отака от качалка, закріплена на осі. Коли тягнемо ми то за одну, то за іншу, вона о, коливається в різні боки. Для того, щоб керувати, на кордових керуємо, тобто літак він літає по колу на прив'язі. Уявімо собі такий величезний прозорий м'яч, який наполовину розрізаний і лежить на землі. І оця напівсфера, це от якраз є траєкторія руху цієї моделі. Тобто, звісно, що вона штопор не зможе виконувати, але от всякі петлі, перевернутий політ і велику кількість інших фігур може.
Оце тяга, яка вставляється от у нас от сюди в крило і закріплюється вже в отворі качалки. Качалка має ще один отвір, третій. І крило, коли воно вже змонтовано у фюзеляжі, даним чином. Це зараз я показую, поки немає обшивки, воно краще видно. Бо потім уже, коли буде все це зашиватися, цього вже не буде помітно. Отак от іде сюди тяга, от вона вставляється в отвір качалки. І коли ми, змінюючи довжину то однієї корди, то іншої, от качалка рухається. Оце вона буде потім закріплена, ця тяга. Зараз я просто для того, щоб показати, її тимчасово сюди вставлю. От, відповідно, вона рухається вперед-назад. О, туди, сюди. Тобто її довжина змінюється відносно фюзеляжу. О, у фюзеляжі, в хвостовій частині фюзеляжу у нас вставляється от стабілізатор. Тобто це от окремо вже виготовлений от стабілізатор, який жорстко закріплений у фюзеляжі. І от сам руль висоти, він рухається от на шарнірах, на завісах. Сюди вклеєні завіси, тобто вони можуть бути різних конструкцій. У даному випадку це, от я робив такі дві смужки фанери, і вони оплітаються мотузкою, таким от шнуром капроновим. Ставляться от дві, оце як дві, я от кажу, що от ми так от раз, от таким от чином, ці от дві смуги фанери, отакими от вісімками, вони от оплітаються, ну, гострі кромки зачищаються, воно злегка проклеюється, потім ми розрізаємо на такі от фрагменти, робимо пази і вклеїмо на епоксидній смолі оці завіси. Стабілізатор і руль, який це у нас висота. Раз він вгору, вниз. Після монтажу, коли все ми вивірили, виставили, щоб все було під прямими кутами, все було рівно. От, закріпили стабілізатор, кріпимо жорстко. У нас рухається, тільки рулі рухаються. Далі от тяга. От іде, от вона у нас от сюди. Ну, така от на кінці загнута і запаяна шайба.
До руля приклепимо таку деталь, називається кабанчик. Тут іще важливо при виготовленні моделей правильно дотриматись розмірів. Тобто оце бажано, щоб плече, оця от відстань, вона відповідала плечу качалки. Щоб було співвідношення. Ну, воно зазвичай вказується в кресленнях, можна це з літератури подивитися. Тоді менше буде всяких негараздів і невідповідностей. Тобто це, ну, дуже якби, велике значення в даному випадку має співрозмірність оцих усіх частин. Коли літак от зібраний вже, потім ми можемо, от, чого його не закріплюю заобачливо, бо потім можна трошки підкоригувати місце розташування цього кабанчика. Ставимо качалку в нейтральне положення. От уже ми вклеїли стабілізатор, вклеїли крило, все у нас готово. Визначили вже точне місце. І отут от сверлимо отвори, його приклепуємо чи прикручуємо гвинтами. Що відбувається? Ми тягнемо за одну із корд, качалка повертається, і тяга у нас рухається. Наприклад, от вона рухається, тягне за собою кабанчик, повертається руль. Тягнемо за іншу, вона опускається. І відповідно повітряний потік, от, набігаючи на ці органи керування, він зазнає опір. О, і на, на, якраз от напрямок повороту, от він нам задає якраз напрямок зміни висоти. То тут от уже відбувається оце керування. Раз, раз. І таким чином от літак може, от він летить по колу, і, і він, крім того, що летить по колу, о, може от виконувати якісь вгору, вниз, от такі от фігури, може петлі навіть робити. От, от можна робити петлю Нестерова, чи мертва петля, як її ще називають, вона може теж виконуватися на даному виді моделей. О, завдяки тому, що корди тоненькі, вони, ну, треба слідкувати, щоб вони тільки не переламувалися от під прямими кутами, щоб не було ніяких загинів. Якщо от вони такі тоненькі, от при виконанні мертвої петлі вони от одна навколо іншої можуть отак от перекрутитися навіть. О, ну це не страшно. Тобто потім акуратно все це розпрямляється, вони завдяки тому, що товщина їх мала, тертя невелике, і, і вони от, отак хоч, хоч трохи і перекрутяться, то керування все рівно відбувається, от, і можна от виконувати різні фігури. Є в літературі опубліковано цей комплекс, пілотажний комплекс, як він називається, коли відбуваються змагання якраз пілотажних моделей, то там е, виконують послідовно оці всі фігури одна за одною, і вже судді оцінюють якість виконання цих фігур.
Якщо це модель, наприклад, повітряного бою, чи як от зараз називають часто на іноземний такий от манер, називають комбат, от є такі змагання, то там уже просто оці фігури виконують заради тренувань, і в, в бою вже літак просто маневрує. Там виконують фігуру не для того, щоб показати, як вона гарно виконується, а для того, щоб ухилитися від противника, зайняти більш вигідну позицію. Ну, хто не знає, то повітряний бій – це у це ж от кордовий літак, тільки в нього на хвості закріплюється така паперова стрічка. От. І вже учасники змагань, вони змагаються двоє, і один одному намагаються гвинтом свого мотора відрубати шматок стрічки. За кожен відруб нараховуються очки. І от чим, чим більше відрубів стрічки противника здійснено, тим, відповідно, більшу кількість очок заробляє учасник змагань. І ще одна особливість от моделей, саме кордових, це от є якраз кіль. Якщо у, в справжніх літаках, в радіокерованих, от у нас сам от кіль, він служить для теж от як стабілізатор, тільки в іншій площині. От він допомагає зберігати напрямок руху, щоб якийсь там порив вітру, якісь незначні сили не могли вивести літак з рівноваги. То це тут теж це відбувається, оця от передня частина, це сам кіль. Ну, ну, в даному випадку, бачите, він цільний. Якщо в літаків оце відділена частина, і вона повинна теж рухатись отак от на, на, на завісах. Це змінюючи вправо-вліво допомагає змінити напрямок руху, особливо на землі. В польоті це як допоміжна така система керування, то у нас якраз от і стерно це працює, і працюють елерони от на радіокерованих літаках і ще на крилах. Тут це не відбувається, але зверніть увагу, цей кіль теж, от коли він виготовлявся, от він зроблений з таким вигином. Він постійний. Інколи його просто закріплюють от під кутом на фюзеляжі. І оце закріплення, воно якби літак от намагається постійно туди ухилитися, куди він повернутий, в той бік. Це необхідно для того, щоб корда постійно була натягнута.
Бо якщо вона не буде натягнута, керувати літаком ми не зможемо. Тому це накладає певні особливості на даний тип моделей. Що корда завжди має бути натягнута, літак має летіти по колу, і оцей натяг корди, він дає можливість керувати моделлю. От. Обов'язково викошується кіль трохи, не набагато, там на, на три, чотири до п'яти градусів деякі роблять, інколи експериментально там дивляться, це от від багатьох факторів залежить, але от він має бути обов'язково, оцей от викос кіля зроблений. О, це, ну, скажімо, він з, з бальзового дерева зроблений, о, цільний. Потім оце ж відділений фрагмент, зроблено от, оцей кут, все це склеєно, зашпакльовано, пофарбовано і вже й відлаковано. О, цим буде закріплюватися. О, це от обов'язково має на кордових моделях бути. Друге, у відео про крило я вже говорив про те, що е, часто робляться несиметричні консолі крила. Це теж от створює різну підйомну силу, от в даному випадку на цій, от на лівій, яка знаходиться всередині кола. І це теж допомагає літаку постійно якби із кола трохи виходити. Ну, не треба робити це дуже багато, тому що все-таки тяга буде двигуна втрачатися. Ну, все треба в, ну, в певних межах оці всі параметри змінювати. О. Друге, вихід корд, от знову ж таки, обов'язково от має бути зміщений от, ос, назад відносно от лінії симетрії. О, це теж сприятиме тому, що літак намагатиметься натягувати корду. О, е, ось вантаж, заклеєний вантаж у зовнішній консолі. Він компенсує, по-перше, компенсує масу самої корди, щоб літак з меншим перекосом летів, і, відповідно, теж сприяє кращому натягу корди. І от фюзеляж. Так, я крило зараз знімаю. Про крило вже начебто говорили. Фюзеляж. Хто дивився фотографії там в моєму профілі, то фюзеляж цей він у нас наборний теж, це не просто дошка. Просто дошка це ну, важко, це у неї буде надмірна маса, можливість, все-таки більша можливість короблення і так далі. О, тобто передня частина зроблена, це соснова дошка з прямошарової сосни. Задня частина вона набрана із рейок, це така ферменна конструкція.
О, тобто от десь звідси у нас іде зверху, нам на фотографіях видно, що це от ідуть зверху дві рейки, між ними от такі от ідуть розкоси, і о, в кінці от хвостова бобишка, теж, бо на неї ж буде закріплятися все, щоб вона, вона цільна. Задня частина обклеєна тоненькою бальзою, о, тобто тут міцності цієї цілком достатньо. Е, якщо ви звертали увагу, то от перші літаки, вони взагалі могли оцю ферму нічим не закриту мати. О, оті, що тільки-тільки, які розпочинали авіацію, <laughs> то там от, от йшла, от видно у них теж конструкції оці із з, такі от ферми, оці всі видно, воно, воно нічим не зашито. Тоді про аеродинаміку ще не дуже думали. От, але передня частина, от вона має бути міцнішою. По-перше, тут крило закріпляється, і тут закріпляється от у нас уже двигун. Вона зашита вже, ця дошка, вона зашита фанерою, тоненькою, одноміліметровою березовою фанерою. Це от надає їй підвищеної міцності. От якраз якщо дерево обклеїть фанерою, у нас мінімізується небезпека розтріскування. І в передній частині інколи цього не роблять, на маленькі особливо мотори, буває часто от на простих моделях просто цим і обмежується. От. Але тут от приклеєні два букові брусочки. Це у нас от моторама. Моторами, особливо на фюзеляжних моделях, які там от, це, це от плоский фюзеляж, от якщо от об'ємні фюзеляжі, там от обов'язково теж от моторами роблять, інколи з, з алюмінію роблять, із бука, там різні конструкції. От в даному випадку от вони е, теж от мають певний кут. А. Цей кут дає нам можливість, от встановлюючи мотор, от ми мотор, от, тут встановлюємо мотор, ну, мотор теж, поки ми не спішимо його встановлювати, коли модель буде готова, це от він обмотаний тканиною, щоб ніяке туди сміття не потрапляло. О, тобто він, він, його ще треба буде трохи попрацювати йому, бо він після ремонту, це якби із з трьох моторів один зібраний, там різні деталі, замінені підшипники, підібрані, що от було з деталей, які найбільш якби якісні. І мотор в даному випадку от у нас трохи теж він вправо, тобто в зовнішню частину. От він летить по колу, от він так от, а мотор трохи повернутий із кола. Це теж не треба робити багато, ну, не більше п'яти градусів цей можна робити викос. А так три-чотири градуси цілком достатньо. От інколи регулюються Теж дивляться. Може це робити підкладками шайб, от, але набагато краще, коли от у нас скошена моторама, от, це набагато краще буде. Ну. І от оці всі умови, вони створюють якраз необхідний натяг корди і, відповідно, можливість от якісно керувати моделею. Що якийсь порив вітру, щоб він її... Ну, буває, сильні пориви вітру, вони теж можуть її вивести, навіть коли всі ці заходи вжиті, от якщо раптові сильні пориви вітру, буває, що доводиться відступати назад, робити певні рухи, щоб не допустити аварії. От. Але от якщо ми зробимо, у нас є невелика різниця от, в довжині консолей, завантажена зовнішня консоль вантажем, є у нас відхилення, от лінія виходу корд з крила відхилена назад відносно осі симетрії. Якщо у нас є викос мотора в зовнішній бік, і є у нас от, кіль теж повернутий, все це в сумі от якраз дає нам той результат, ну, якого ми якби і намагалися досягти. Ну, так що от оце я от що хотів щодо кордових моделей сказати якраз, бо зараз всі, ну, не всі, багато хто займається в основному от радіокерованими, якщо це діючі, в тому числі і планера от радіокеровані, все це добре, все це дуже цікаво, от, але є от у нас і, і такі от моделі, які от ще і, і змагання проводяться, і в тому числі і міжнародні, і чемпіонати світу. Ну, так що це неправильно говорити, що кордові застаріли, це вже тільки для історії. Так от, чого я, власне, і взявся за побудову <laughs> такої моделі, от, що, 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 щоб показати, що, що це є, і, і воно має, <laughs> має місце бути. Так що дякую за увагу. Кому цікаво, питайте, відповім на ваші запитання.